Привіт! Сьогодні розглянемо, що таке вектор, та навчимося шукати його координати. Розглянемо звичайний відрізок. Він має певну довжину. Вектор також є відрізком, але з іще однією характеристикою, а саме напрямком. В даному прикладі точка Б називається початком вектора, точка Д його кінцем. Таким чином, ми отримали вектор B D, що має відповідне позначення. Довжиною вектора називається його модуль. Вектор не обов'язково позначати, використовуючи дві великі літери. Можна використовувати позначення однією маленькою літерою. Розглянемо поняття рівності векторів. Отже, вектори можна вважати рівними, якщо виконається дві умови. Перше. Вектори будуть рівними, якщо вони матимуть рівні довжини. В нашому прикладі модуль вектора B повинен дорівнювати відповідно модулю вектора C, а також вони повинні бути співнапрямленими. Це означає, що вектори повинні лежати на паралельних прямих, а також мати однаковий напрямок. Розглянемо, як шукати координати вектора. Візьмемо, до прикладу, пошуки координат вектора B. Для того, щоб знайти його координати, перемістимо вектор B паралельно так, щоб його початок сумістився з початком координат, тобто з точкою нуль, нуль. Позначимо кінець вектора літерою А та знайдемо її координати. Іксова координата точки А дорівнює чотирьом, а ігрекова координата точки А дорівнює двом. Саме ці координати і являтимуться координатами вектора. чотири називатиметься першою координатою вектора, а два – другою координатою вектора, відповідно. Отже, підсумовуючи, зазначимо, координатами вектора вважаються координати точки його кінця за умови, що початок вектору суміщений з початком координат.
Дуже часто в задачах відомо координати точок початку та координати точки кінця вектору. В такому випадку зручно скористатися другим способом для пошуку координат вектора. Щоб знайти першу координату, достатньо від координати іксової точки кінця відняти відповідно іксову координату точки початку вектору. В нашому прикладі від п'ятірки треба відняти один. Аналогічним чином, для пошуку другої координати вектора необхідно від ігрекової координати кінця вектору відняти ігрекову координату точки початку вектору. В нашому прикладі від одиниці віднімаємо мінус один. В результаті отримаємо координати вектора B D. Перша координата дорівнюватиме чотири, а друга дорівнюватиме два. Повертаючись до поняття рівності векторів, варто зазначити, що для перевірки рівності двох векторів не обов'язково перевіряти рівність їхніх модулів, а також чи є вони співнапрямленими. Часто зручно перевірити рівність їхніх відповідних координат. В даному прикладі вектори B і C будуть рівними, якщо їхні перші координати однакові, тобто перша координата вектора C дорівнює відповідно першій координаті вектора B, а також виконується рівність других координат, тобто друга координата вектора C дорівнює відповідно другій координаті вектора B. На цьому всім дякую за увагу і до наступних відео!